Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Неділя, день міста Києва. Плануємо з коханою дружиною висунутися в центр міста, подивитись, поспілкуватися, покрутитися, бо вже вночі маємо стартувати на захід України у наших цікавих важливих проєктах. І я вийшов на ярмарок і купив нам в дорогу трохи лохини. О, вона судочка трохи розсипалася. Трохи абрикосиків і полунички. Та головне, що мені трапилося, сорок п'ятого розміру яскраві шкарпеточки, як я люблю. Вони навіть яскравіші за ті, які на мені зараз. Вірю, що вони стануть чудовим доповненням мого зовнішнього вигляду. Так, я люблю яскраві шкарпеточки. Дякую всім за присутність добру, дієву та активну в моєму житті, в нашій спільній боротьбі за Україну. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.